А у вас это будет немало? Света, говорю, вам будет немало?
Не, не мало, спасибо.
Света. Не, мне все равно, просто чтобы потом не говорили, что мы вам не сделали условия съемки. У вас это нормально?
Все нормально, спасибо.
Прекрасно. А то буду мнение, что э, судьи боятся журналистов, мы не боимся. Нас больше расстраивает, когда вы после съемки даете свои комментарии не очень, говорится, корректные. И не совсем профессиональные иногда, к сожалению. А если не секрет, где это будет показано?
Она не будет транслироваться на телеканалах.
Черт, а я же, говорится, стал должен стать звездой Ютуба, блин.
Не, ну вполне возможно, как бы об этом пока еще речь не шла, о том, что где-то транслировать на телеканалах.
То есть еще пока не знаете.
Нет, пока как бы неизвестно.
А я же на Оскар настроился, блин. Так, судове засідання відкрито, прошу секретаря доповісти про закінчення процесу.
У судове засідання з'явився представник позивача Ліхіна Юлія Олександрівна. У судове засідання з'явився відповідач. Про слухання справи повідомлено належним чином, про відчинення явки суд не повідомив. Судове засідання здійснюється з повним фіксуванням судового процесу технічним засобом камертон. Мікрофони розташовані на столах у сторін та у головуючого судді.
Так, слухайте справа за позовною заявою Плазму Ойл до Департаменту державної архітектурно-будівельної інспекції в Одеській області про визнання дій, дій протиправними та скасування постанови про накле- про накладення штрафу. Позивач, будь ласка, представтесь.
Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Плазма Ойл» Єпіхіна Юлія Олександрівна за довіреністю.
Ваша адреса для листування.
А, а, юридичну особу або мою як представника.
Ну, куди вам писати?
А, е, вулиця Одеса.
Скажіть, будь ласка, ви українську мову розумієте?
Так.
Свої права знаєте?
О, права знаємо, роз'яснень немає роз'яснень.
Є потреба роз'яснити? Так, склад суду, суддя Гусєв, секретар Силова. Ви склад суду довіряєте?
Довіряю.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можливо слухати справу у відсутності незалежності представника е, Державної архітектурно-будівельної інспекції в Одеській області?
Вважаємо, що вважаємо, що в зв'язку з тим, що е, представник був, е, відповідач був повідомлений належним чином, то можливо розпочати, розпочати розгляд справи.
Є заперечення. Так, суд під час наради на місці ухвалив визнати причини неявку, неявки представника Департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції в Одеській області неповажною, і оскільки вона є органом влади, їх неявка не є перешкодою для розгляду справи по суті, е, почати судову справу у їх відсутність. Е, Позивач, скажіть, будь ласка, у вас були клопотання щодо виклику свідків, призначення експертиз тощо?
Е, Є клопотання про залучення відеозапису е, е, проведення е, засідання з е, розгляду адміністративної справи.
Е, е, Здасте, будь ласка, після засідання до, до канцелярії, щоб витримати повністю діловодство, щоб був вхідний номер, як, як це передбачено законом.
Добре. Добре. Так, так.
Гаразд?
Інших клопотань немає на даний час.
Інших немає. Скажіть, будь ласка, ви не заперечуєте щодо розгляду справ у письмовому провадженні, тобто на підставі тих документів, які є матеріал справи?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Суд під час наради місці ухвалив подальший розгляд справ провести у письмовому провадженні. Справа була розглянута у письмовому провадженні сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року протягом дня. Судове засідання оголошую закритим. Всім дякую. Так, мы думаем, что получается какой день? Четверг, да? Понедельничек подойдете? Заберете текст.
Хорошо, Ваша честь, но я еще донесу там, нам эта декларация, дело в том, что зарегистрировали вот недавно. И там, в принципе, нарушение, вернее, как, все то же самое, просто я еще чуть донесу.
Смотрите, пока еще не начато, если просто вы можете все сдавать в канцелярию, чтобы были входящие, мы все примем.
Тогда. Да,
И все, на основании всего этого вынесем решение.
хорошо.
Домовились?
Да.
Оставьте мне свой телефончик.
Мгм.